Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Закінчення кличного відмінка залежить від відміни та групи іменника. Кличний відмінок іменників першої відміни. Іменники твердої групи мають закінчення О – Миколо, Інно, Україно. М'якої групи мають закінчення Е, а після голосного та апострофа Є. Надіє, пісне, Маріє. Іменники мішаної групи мають закінчення Е – душе, листоноше. Якщо ми використовуємо іменники пестливого значення, ми вживаємо їх із закінченням ую – бабусю, Ганнусю. Ми вживаємо їх із закінченням ую – бабусю, Ганнусю.